Йоу-йоу-йоу, це Hadsome. І я виживаю на сервері з модами. Основний мод, з яким я зараз бавлюсь, це Ars Nouveau. Тут є магія і різні красивенькі штучки. Тому приєднуйся до перегляду. В минулих епізодах ми трошки розвилися і побудували будинок. Що я встиг зробити між епізодами? Я встиг ще раз вмерти і знов втратити всі свої речі, і подумав, що бігати без броні – це погана ідея. Тому зробив таку невеличку поляну, вивчив заклинання, яке дозволяє рослинам рости. Ось так от. Тепер в мене немає проблем з їжею. Також розвів трохи коровок. Йой, як їх тут багато. Я поставив їм таку годівничку, і вони самі розмножуються, поки там є їжа. Ну, одним словом, вибив багато шкіри і зробив зачарувальний стіл. Зараз покажу. Так ось, я знайшов такий данж з скелетами. І це був найпростіший данж, який я проходив, тому що я просто освітив все здалеку своїм світлом. Відійшов, поки вони задеспавняться, і просто прийшов, і тут вже нікого не було. З трьох спавнерів зробив невеличку фармилку досвіду. Звісно, немає ніякого падіння, тому їх досить важко бити, але зробив діамантову броню, зачарував і зробив нарешті вздачу на кайло. Ще тут є рюкзачок, який збільшує кількість отриманого досвіду. В скелеті багато різних рюкзачків випадають. Тих миленьких. Ну, якось так я і провів минулу ніч. Так що можна повертатися до нашого складу. Нам потрібно провести якийсь ритуал. Значить, ритуал. Я вже зробив штучку для ритуалу. Але... <laughs> А як його погасити? Як світильник. Тут теж таке є. Не знаю, може щось красивеньке з ними зроблю. <laughs> Мені терміново потрібна сортувальна якась система. Так, ритуал. Там казали, що для ритуалу потрібна книжка і перо. Так, перо в мене є. О, і чорнило є. Це добре. Так. Ні, не так. <laughs> Навряд чи це так працює. <laughs> Потрібно далі розбиратися. Ага, таблети. Угу, і вони крафтяться. Його потрібно аугументувати. Не знаю, що це означає, але можливо це означає педестал щось поставити. На педестал і потрібен ритуал пробудження. Таблет.
Потрібно тепер активувати. Чим? Оцим? Так, активувалося. Точніше, а як мені тепер його активувати? Добре, просто правою рукою. О! Так, ми маємо Bookworm Charm. О! <laughs> А що так криво? <laughs> Окей. Значить, ми маємо один bookworm. Тепер нам потрібно якось приєднати інакший інвентар. До речі, оці інвентарі дуже круті, вони великі, виявляються, і досить дешево робити. Напевно, з них буду свою систему робити. І мені здається, щоб їх приєднати, потрібна якась паличка чи що? Паличка для налаштування. Тут є якесь золото. Не знаю, як gem перекласти на українську. А, і палку кинути. Рецепт не знайдено, я щось не так зробив. Оце enchanting apparatus. Що я роблю? Мені сюди потрібно палку поставити. <laughs> Геній. Окей. Давай. Та-да! Дівчинка чарівниця. Окей. Position set. Є. Тобто, що воно робить? Ну, все звідси переносить. Я нічого не зрозумів, але <laughs> нехай. Таке враження, що воно працює. Але я не можу більше приєднати, напевно. Чи можу? Можу. То для чого мені був цей черв'як? Чи це не черв'як? Ні, це черв'як. Хробак. А, стоп, стоп, стоп. Тобто це хробаки потрібні, але це, напевно, не один до одного, а... Припустимо, я зараз просто хочу приєднати все сюди. А цікаво, чи дві половинки скрині мають налаштовуватись окремо. І це все можна переглядати? Ой, куди він полетів? А, він ще й літати може? Я читав, що він ще й вмерти може. <laughs> Капець. Ого, 8 максимум. Цікаво. А як мені тепер скинути ці всі налаштування? І почати все заново? Добре, все. А де він дівся? Скажіть, що він вмер. Ну, гаразд, треба ще одного зробити. О, він не вмер, він випав як чарм. Це добре. Склад я, напевно, зроблю прям десь тут, недалеко ходити від всіх моїх машин. Поставив собі підлогу. Ви думаєте, я оце стояв, ставив собі підлогу? А ні. А воно Повністю робить підлогу, ще й з рандомним візерунком. І швидко ламати. Звісно, з брейком треба бути дуже акуратним, бо <laughs> я занадто багато ламав того, чого не мав ламати. Але, мені здається, там квітка в траблі. Я їй показав свою ферму досвіду, але вона не вміє зачаровувати. Ну ось, як я і думав. Треба їй трохи допомогти. І, звісно, замість того, щоб просто робити все замість неї, я пробую трошки навчити. Але це вже був вечір, і я сильно не наполягав, бо було видно, що вона не дуже багато зараз зрозуміє. До речі, я виторгував на вічний стейк, можливо, даремно його продав, але <laughs> я виторгував шльопанці з котиками. І тут якраз кріпер ходить, стіни облизує. І ці <laughs> капці відлякують кріперів. <laughs> Ходи сюди, ходи сюди. Крута штука. Думаю, воно того вартувало. Як завжди відволікаюсь, але відволікатися на гру з інакшими — це цікаво. Все-таки. Так. Nice. Ще згадав, що в мене є нескінченність, а та як квітка захищається тільки луком, вона їй дуже необхідна. Тепер можна. Так, я хотів <laughs> склад зробити. Добре. Мені потрібно зробити багато ось цих штук. Вони робляться з дерева і золота. Ось. 6. Я думаю, 6 буде поки що достатньо. Зробимо з них, типу.
Тримай. Зробимо з них типу книжні полки, тому що вони ж виглядають ніби книжки. Це досить дивно, тому що це не книжки, але... Раз, два, три, чотири, ей, п'ять. Окей. І припустимо, сюди ми вже можемо закинути дерево. Ой. І ще я хочу книжні полиці. Напевно, з блосома. Ось ці. Некрасивенькі. Квітка. Вона класно будує, але виживає не дуже. Тому ми всі їй трошки допомагаємо, щоб вона не вмирала постійно. І ще я вивчив заклинання ж... Блін. Я вивчив заклинання назви. Називати речі. І тепер я назвав цю поличку дерево. Цікаво. Нехай стоїть ось тут. Непогано, непогано. Мені досить подобається. Так, Bookworm Charm. Прив'язуємо, так. Певно, говорили про окрему вкладку. А де окрема вкладка? Ага, отут є окрема вкладка. Є всі, а є окрема вкладка. Так, класно, класно, мені подобається. Окей, дивимось. Надіюсь, з ним там все буде добре. Добре. Чесно, виглядає не дуже. Залишилось все поскладати. <laughs> Всього лиш. Мені вже мало місця. <laughs> Що я можу сказати? Я вже намагався ці блоки сортувати. Мені цікаво, а стоп, а я можу? Я можу, наприклад, взяти звідси незерак і скинути його сюди. І куди ти його? І куди ти його відніс? А? Куди ти його відніс? <laughs> Ні. Може, це можна налаштувати, але... Другий хробак. Я хочу скрафтити ще більше оцих репозиторіїв, але хочу попробувати зробити це через цей термінал. Воно називається репозиторій. Я можу додати і скрафтити, скільки мені потрібно. Мені не вистачає золота. А, блін. <laughs> На жаль.
Трохи складніше, але автоматичний крафт можна рахувати вже, що є. І припустимо, нам потрібні планки. Ми заходимо сюди. І або серед дерева шукаємо те, що нам потрібно, або через загальний пошук. Тільки єдине, що мені треба розібратися, як зробити, що коли ти ставиш все назад, воно відносило його туди, куди треба. Воно поки що все в дерево відносить. Так що шукати легко, але сортувати поки що прийдеться самому, напевно. Окей, тепер, коли наш клас закінчений, можна спокійно повернутися до прогресу. Мені потрібен меч. І давайте зразу попробуємо зробити його спеціальним. Там треба був діамантик. Два блоки золота, два блоки цих. У мене їх небагато є насправді. Мені, напевно, треба перестати говорити, наскільки класно, коли все посортовано. Діамантик. І меч. Ві. Сюди. Я, звісно, не знаю, як на нього заклинання накладати, але як меч сам по собі, він трошки сильніший, ніж діамантовий. Хочу попробувати поставити фільтри на скрині. Мені треба оці мімік скроли, значить. Заклинання. Блін, я похочу кастувати оцею паличкою, що я книжку використовую. Добре. Другий. Можу тебе акуратно так. Пік. Окей. І пік. Воно говорить, що повішати рамку. І на рамку повішати mimic scroll. Воно некрасиво. Come on. Але хоч би, давайте перевіримо, чи хоч би працює. І ми кидаємо залізо. Тепер воно тут. Окей, воно працює. Цим ми займемося вже пізніше. Ми перенесемо всі оці полички на один рівень вперед. І оці от скроли повішаємо з задньої сторони, щоб вони очі не мозолили. Але перед тим я хочу трохи накопати ресурсів, тому що в мене і заліза небагато, ну, діамантів трохи є, буде більше стаку. І обсидіану би ще трохи було б добре. Трохи дерева, заліза зручно мати в рюкзаку. Окей, я пішов. Нарешті зрозумів, чому моє заклинання на вдачу не працювало. Тому що виявляється, що треба було додати кілька рівнів вдачі. Я просто колись пробував вже ж зробити кілька рівнів харму, воно не працювало. Але все ж я буду використовувати кайло, бо заклинання досить довга перезарядка.
Можливо, ефективніше було б, якби я розібрався в якихось модах і фармив залізо автоматично, але так як це сервер тимчасовий, простіше 10 хвилинок покопати, ніж день розбиратись, як побудувати ферму. Окуляри з нічним баченням я загубив. І тут досить, досить світло в печерах. Вугілля, правда? Як то? Угу, вугілля. Але це досить справедливо, тому що це тільки стак блоків. Пустим на якийсь маяк потрібно більше 3 стаків блоків. Тому я б не сказав, що це прям якась велика кількість заліза. Ну гаразд, напевно, поки що вистачить.
І це за 10 хвилин часу.
Тому що я вже заблудився і не знаю, де я був, а де не був. Якось ще вихід знайти. Я чуть би не забув, що я йшов сюди також за лазуритом. Був би епік, якби я не вирішив спуститися глибше. Точно, ще обсидіан. Заблокував нове заклинання.
Давайте затестимо.
О! Ніяких більше пічок. У мене тут виник план. Зараз. Добре. Плавимо. І руйнуємо. Я не налаштував. Але класно, мені сподобалось. Це було просто. Я розібрався ще в чомусь. Я знайшов, як можна зачарувати меч. Ну, попробуємо, звичайно, просто збільшити шкоду. Так. Добре. І... Ну, подивимось. Нам потрібно більше заклинань понавідкривати насправді. Я ще дуже багато всього не відкрив. І що це означає? Що я їм не наношу шкоди? Тобто занадто багато підсилень. Типу, я знаю, що там останній ефект додатково підсилюється один раз, але максимум це 2 підсилення. Тому, наскільки я зрозумів, через те, що воно занадто сильне, зачарування просто не працює. Ай, та й таке. Так, пора повідкривати нові заклинання. Створює фейерверк. Цікаво, ну, в принципі, фейерверк може шкоду наносити. Якщо ти б'єш по кому хто горить, воно поширює вогонь на сусідніх мобів. Цікаво, цікаво. Є ще просто вибух. Пропоную зразу перевірити. Значить, на місці дотику зробимо фейерверк. І підсилюємо його. Create.
Це біда, коли пробуєш відкрити двері з книжкою в руці. А? І вони кожен раз різні. Блін. <laughs> Практичність немає. Красота максимальна. А якщо без тачу, а underfit? А вона появляється під ногами і в мене врізається. Але що цікаво, воно не наносить ніякої шкоди. Я перепрошую, воно в космос полетіло? Чи що? Ні, занадто багато часу його просто зносить на орбіту. Бляха.
Цей випуск вийшов феєричним. <laughs> В будь-якому випадку. Ставте лайк, пишіть, зустрінемось в наступному епізоді.